Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрий намір діло рабів Твоїх, священників, воїнів і всіх людей, що вболівають за волю, незалежність України, щоб успішно розпочати, без всякої перешкоди на славу Твою завершити, тим, що трудяться, сприяй діла рук їх направ і до завершення сили Пресвятого Духа скоро привести сподоби. Твоє бо є, що милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальний Ти Отцем, Пресвятим і добрим, животворчим Твоїм Духом, нині по всей час і на віки віків.
Дуже часто питають, для чого це паломництво було, і що воно, і для чого воно Збройним силам, іншим структурам, Національній гвардії, прикордонним військам. Ну, звичайно, що людина, вона створена не з одного м'яса і повітря. От. Є ще дух, і є те, що нам не належить, є те, що поза нами. І, можливо, символічно те, що представники цих трьох силових структур, воїни, які воюють на сході України, відстоюють незалежність, і тут їхні представники теж зібралися для того, щоб молитися, знову, щоб якось заглибитися в себе, зрозуміти, що це відбувається, що таке, що не так з нами, що не так зі світом, в принципі, просити допомоги в Богородиці. Тут цікава земля, тут поєднуються три історичні традиції: традиція козацтва, традиція тоді, коли Україна була загнана в кріпацтво, і традиція, коли ми намагалися на початку ХХ століття відновити цю незалежність, і тут був ця відома Холодноярська республіка. І зараз фактично сюди прийшли воїни АТО. Ось, і це значить, що традиція не вмирає, вона поєднується.
Да. Ощущение, конечно, изумительное, как будто бы родился заново в этой рубашке. Не зря же говорят, что человек родился в рубашке. Как так оно и есть. Очищение идет полностью.
Бувало холодніше, я вам скажу. В них в приміщенні холодніше на градусів 10, де вони живуть. Гарно дуже. Благодать, а?